Він завжди не боявся казати правду.
Ця влада є небезпекою для України. Бо, на моє глибоке переконання, чим швидше Зеленський піде з своєї посади, тим краще буде для України, тим легше ми зможемо захистити Україну від Росії.
Сергій Пашинський. Сьогодні орки вбили мого друга. Разом з нашою країною ми пройшли великий, трагічний та героїчний шлях. Ми з Андрієм були фігурантами всіх кримінальних справ Росії, які були інспіровані Майданом та російською спробою анексії всієї України в чотирнадцятому році. Андрій був великою людиною. Цілями його були захист України та боротьба з Російською імперією. Це вбивство говорить про безсильну лють, яку вони відчували до нього. Він переміг у своїй війні Росію, а ми повинні відстояти цю перемогу. Вічна пам'ять тобі, друже. Сергій Марущенко. Андрій Парубій чи не єдиний, про кого не можна сказати, по-моєму, ані слова поганого. По суті, вбили майже праведника. В мене просто немає слів. Царство небесне. Естер Вратарьова. Вбили Андрія Парубія. Чесно кажучи, у мене шок. Він був справжнім патріотом, державником, і він саме любив Україну. Світла пам'ять. Зло має бути покаране.
Якщо чітко подивитися на історію, життєву історію Андрія Парубія, то стає зрозумілим, що це не випадкова людина в політиці.
Олена Новацька. Андрій Володимирович, я назавжди запам'ятаю вас таким щирим патріотом, полум'яним оратором, справжнім українцем. Честь.
Це скромний, розумний, енергійний, але незламний онук свого діда, який був кулеметником української галицької армії і загинув в боях за Львів в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це племінник двох своїх дядьків, або, як кажуть на Львівщині, стрийків, які були бійцями Української повстанської армії.
Оксана Погомій. Перша реакція на вбивство Андрія Парубія. Шок. Друга. Зупиніть землю, я зійду. Наступна – злість. Я задаю питання собі, чи можна здатись, зневіритись, поїхати нафіг в Гамерицький край. І відповідаю собі – ні, не вгадали. Я впевнена, що між битись і боятись багато хто обере битись. Ніколи не здавайтеся. Аркадий Бабченко. Львов – это грамотно, это как бы фортеця украинства, западенчества, вроде как по определению должен быть самым безопасным городом страны, глубокий тыл, где нет и не может быть врага. И там можно расслабиться, и все расслабляются, а враг там есть. В триста двадцать пятый раз говорю, все, кто занимается активизмом публично, являются потенциальными мишенями. Помните об этом.
На мою думку, це однозначне вбивство, яке організовано Росією через їхні спецслужби з метою розподілу суспільства на зони впливу.
Марина Данилюк-Єрмолаєва. Ці дві світлини зробили Андрія Парубія фігурою історичного масштабу. Перша – це травень дев'ятнадцятого. Спікер Парубій підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Ох, як його хотіли збити проросійські сили. Ох, які баталії в кілька місяців точились у стінах Ради.
Найбільшим його щастям була навіть не перемога Майдану, навіть не, тим більше не призначення його спікером Верховної Ради. Він найбільшим задоволенням, яке я бачив у нього, було прийняття закону про українську мову. Він вважав це вершиною своїх досягнень і щиро до останніх днів починав будь-який перелік того, що він здійснив за життя, саме з цього.
Друга – п'яте січня дев'ятнадцятого року. Церемонія підписання томосу Вселенським патріархом Варфоломієм. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій тримає в руках томос. За ці дві речі Парубія люто ненавиділи як держава-окупант, так і продажні жаби в маслі. Момент, коли Росія вимагає якраз поступок щодо мови і церкви, не дивно, що кілер прийшов якраз ліквідувати людину, яка зробила багато речей для того, аби Україна ставала самою собою. Парубій часто любив цитувати видатних діячів української держави минулого. І як би не було зараз тяжко, він і сам таким давно став. Так-так, якби окремі коміки не висміювали колись Парубія у своїх стрьомних скетчах.
А це документи на підпис.
То есть, <laughs> ну, ненужные документы, да?
Як це не нужно? Дуже важливі документи на підпис.
Оксана Несен. Механізм нищення умів і патріотів запущено по новому колу. Біда. Сотні наших співгромадян сміялися з жартів дев'яносто п'ятого кварталу над цією мудрою патріотичною людиною. І це не менша біда.
Я надеюсь, у меня все получится.
Та, звісно, получиться, як кажуть, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накакать.
Ростислав Шпук. Однією з найгидкіших насмішок дев'яносто п'ятого кварталу було перекривляння логопедичних вад Парубія і настійливе зображання орфоепічним ідіотом цього чи не найкращого спікера в нашій історії.
Я, я, я наверное...
Леночка, привіт, будь ласка, мені і, і швидко.
Надзвичайно виваженого і людяного, який відстоював все українське не в силу трагічних обставин, але сила трагічних обставин скосила його. На фото він комендант самооборони Майдану, координатор охорони барикад Революції Гідності. Rest in peace.
Під час війни Андрій Парубій вступив в двісті шостий батальйон на базі Офісу п'ятого президента Порошенка.
І ми починали, ну, практично в сусідніх кварталах розміщалися наші підрозділи.
Андрій Пархоменко. Якось дуже схоже на замовлену кимось зачистку перед якимось дуже негарним процесом.
У С Б У заявили, що запобігли повторному замаху на українського журналіста Гордона.
Світлана Самарська. Впарюють охлосу, що головна загроза Україні – це загроза Гордону, а вбивають полковника Ес Бе У Воронича, варнякують про сто замахів на владу, а розстрілюють посеред білого дня безумовного патріота Парубія. Немає слів, сліз і сил. Спочивайте у мирі, пане Андрію. Дякуємо за дієву любов до країни. Ваші вбивці і усі вороги України мають бути знищеними. Валерій Прозапас. У суспільствах, які допускають мову на хліб не намажеш та толерують примітивну міліцейську інформаційну травлю таких, як Парубій, державників рано чи пізно вбиватимуть просто на вулицях. І у пана Андрія не було ані охорони, ані броньованого автомобіля. Не так країна опікувалась його безпекою, як мало б. Непоправна втрата. Чи навчиться народ цінувати таких за життя?
Парубій за півроку до вбивства просив про держохорону, але йому відмовили.
Це людина, яка дійсно складала величезну, скажімо, зацікавленість для російських спецслужб, і вони вирішили таким чином показати, що вони знищують нашу українську національну ідею. Це саме те, про що заявляв Путін, коли розпочинав цю війну.
Олексій Целик. Андрія Парубія, екс-голову Верховної Ради України, вбили у центрі Львова, але він не загинув. Варто чітко і коректно подавати інформацію Стефанчукам та іншим зелено-ОПЗжним людям, таким як Офіс Єрмака Зеленського. Шановний пане міністре внутрішніх справ Ігоре Клименко, сьогоднішнє вбивство Андрія Парубія – це вирок усьому міністерству, яке ви очолюєте. На четвертому році повномасштабної війни структура Ем Ве Ес виглядає як рудимент минулого, що не здатний протистояти сучасним викликам. У вас досі існує департамент із боротьби з повіями, а для розслідування воєнних злочинів є лише управління. Тим часом, за моєю інформацією, понад двадцять Де Ер Ге професійних кілерів спокійно діють усередині країни.
Вони цим самим показують свою вседозволеність і свої величезні можливості на території України.
І поки вони працюють, ваші департаменти займаються виключно фінансовими справами. Я багато раз писав про необхідність негайної зміни структури Ем Ве Ес, але нічого не відбувається. Це ганьба і злочинна бездіяльність. Україні потрібне нове Міністерство внутрішньої безпеки, бо те, що відбувається зараз, лише початок ще більшої хвилі терору. Відповідальність лежить особисто на вас, Ігоре Клименко. Дана Ярова. Вбивство посеред дня Парубія чітко показує, що коли хочуть вбити, то вбивають швидко і чітко, І ніщо цьому завадити не може. А коли хочуть провести піар-акцію, то її проводять гучно, красиво, з купою новин в медіа, але при цьому всі лишаються живі й здорові. Борис Кушнірук. Ми звикли сприймати ес бе у в контексті її успішних операцій в Росії. Голова ес бе у Малюк у нас це такий собі Джеймс Бонд і Мі шість в одній особі. На жаль, ситуація значно строкатіша. Відповідальні за операції за межами України і ті, хто має забезпечити контррозвідувальну діяльність в Україні, це різні люди. А ситуація з контррозвідкою у нас катастрофічна. Кількість провалів просто зашкалює. На щастя, пересічні громадяни дізнаються лише про деякі з них. Вбивство екс-голови Верховної Ради – це ще один наочний доказ провалу роботи контррозвідки. Як написав мені один з співробітників спецслужб, доки економічний блок не виведуть з избушки і не буде зосередження всіх ресурсів саме на контррозвідці, служба буде розпилятись на непрофільні заняття. Від себе додам, що непрофільна зайнятість – це особисте збагачення і обслуговування хотілок можновладців у переслідуванні опозиції. Унеможливлення вбивства колишнього керівника парламенту не є пріоритетним завданням сьогоднішнього ес бе у.